Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні п'ятниця, п'ятнадцяте січня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. На Буковині від пневмонії продовжують помирати люди. В Чернівці приїхав заступник міністра охорони здоров'я України. В нашому місті відбулась головна переберія року – Маланка Фест дві тисячі шістнадцять. На Буковині від пневмонії продовжують помирати люди, а медичні заклади запасаються ліками, готуючись до спалаху грипу. Наша знімальна група дізнавалась, яка наразі епідемічна ситуація та скільки людей шпиталізували з симптомами грипоподібних захворювань. В Чернівецькій області на другому тижні дві тисячі шістнадцятого року захворюваність з гострих респіраторних вірусних інфекцій нижча епідпорогу на три цілих сім десятих відсотка. Однак на окремих територіях області зареєстроване перевищення епідемічного порогу, зокрема в Заставнівському та Кіцманському районах.
В Заставнівському районі епідемічний поріг перевищено на п'ятдесят дев'ять цілих шість десятих відсотка, а в Кіцманському районі епідемічний порог перевищено на двадцять п'ять цілих чотири десятих відсотка. Якщо казати про рівень захворюваності в місті Чернівцях, то м, інтенсивний показник захворюваності наближається до порогових і нижче епідемічного порогу на три цілих три десятих відсотка.
В області вже було госпіталізовано триста п'ятдесят хворих, більше половини з них – діти. З загальної кількості захворілих шпиталізовано сто чотирнадцять з пневмонією.
За другий тиждень дві тисячі шістнадцятого року в Чернівецькій області захворіло чотири тисячі дев'ятсот сімдесят одна людина. Серед них три тисячі тридцять чотири дитини. Лабораторною мережею санепідслужби виділені вірус А H один Н один і аденовіруси, Р С-віруси і віруси парагрипу.
Зараз лабораторно підтверджений один летальний випадок від грипу А H один Н один. Є смерті і від пневмонії.
Ті хворі, які померли від пневмонії, зараз матеріал досліджується у вірусологічній лабораторії. На сьогоднішній день нам надійшло термінових повідомлень, два термінових повідомлення про м- летальні випадки від пневмонії. Два випадки у нас Знаходяться на лабораторному дослідженні. Один матеріал ми відправили до Києва.
У зв'язку з такою ситуацією з понеділка призупиняється навчання в школах Заставнівського та Кіцманського районів. Чернівецькі школи також зачинять на карантин.
Буде карантин, я підписав відповідне розпорядження. Скажімо так, рівень захворюваності у нас підбирається під той епідеміологічний поріг, який визначений. Але ми вирішили не чекати, враховуючи, що в Кіцманському районі він вже перевищений і такий інтенсивний обмін населенням іде. В деяких школах міста також було перевищено, вирішили на упередження трошки спрацювати, підписали я розпорядження проведення карантину. Переживати нема за що, але треба дуже себе берегти, себе, дітей, оточуючих.
Школи будуть зачинені на карантин з початку і до кінця наступного тижня, наприкінці якого чиновники вирішать, чи потрібно його продовжувати. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». З приходом холодів у лікарнях збільшилась кількість випадків звернень людей із обмороженнями кінцівок. Якою є статистика, що стає причиною та як себе вберегти? Про це дивіться далі.
З початку зими до міської лікарні швидкої медичної допомоги з випадками обмороження звернулось більше десяти людей. Декому знадобилося стаціонарне лікування.
Скажімо так, з початку холодів до нас потрапили і знаходяться на стацлікування чотири особи, з них одна жінка і троє чоловіків. Було коло шести-вісьми випадків поверхневих відморожень, тобто амбулаторних, не важких.
Як розповідає лікар, найпоширенішими випадками є обмороження пальців верхніх та нижніх кінцівок. Основною причиною біди називає алкоголь.
Ну, людина, яка відчуває, що вона мерзне, вона починає грітися. Та людина, яка зловживає алкоголем і знаходиться в алкогольній або наркотичній інтоксикації, вона не відчуває того, що вона замерзла. В основному ці відмороження трапляються або у безхатченків, які постійно зловживають, або у тих людей, які е, йдуть на, на свята і перебирають трошки соковитою.
Одним із пацієнтів відділення лікарні є безхатченко пан Ілля. Внаслідок обмороження лікарям довелося ампутувати чоловікові пальці ніг.
Ніхто від цього не зависимий. Кожен старається куди-то сходити, піти. Так і я. То сходив і пішов. Ой, та тут недалеко, туди, тут до лікарні <clears throat> мене мужики. Дід, говорить, не мерзни. Вон, поднимайся. Що ти мерзнуть будеш? Поднимайся і потихоньку Как-нибудь и то, слава Богу. А що то все забинтовано. Ай.
Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області приводять приклади випадків людських смертей через переохолодження в цьому році.
дванадцятого січня було виявлено загиблим чоловіка на в дачному будинку в Чернівцях по вулиці Кронштадтській. Як було з'ясовано, встановлено за висновком судово-медичної експертизи, смерть людини наступила внаслідок переохолодження. Загалом, з початку року в Чернівецькій області ми маємо п'ять летальних випадків, коли люди гинуть саме через переохолодження організму.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Місцеві рятувальники допомогли двом шістнадцятирічним дівчатам, які були замкнені на балконі. Близько тринадцятої тридцять на лінію сто один надійшло повідомлення про те, що в Чернівцях на проспекті Незалежності на балконі п'ятого поверху однієї з квартир знаходяться дві дівчини, які не можуть потрапити всередину оселі. Здоров'ю дівчат загрожувала низька температура, адже вони вийшли на балкон без верхнього одягу. На місце виїхали рятувальники.
Прибувши до місця виклику, було встановлено, що дівчата перебувають на балконі і не можуть потрапити в квартиру у зв'язку з тим, що двері балкону захлопнулися. За допомогою штурмової та трьохколінної драбини здійснили підйом у балконне вікно п'ятого поверху та відкрили двері квартири.
В Чернівці приїхав заступник міністра охорони здоров'я України. Він розповів про реформування галузі медицини, про стан забезпечення лікарень медичними препаратами. Про що ще йшлося під час прес-конференції, дивіться далі. Роман Василишин, заступник міністра охорони здоров'я України, переконаний, поки не зміниться законодавство, реформування галузі медицини не розпочнеться.
Одна із основних проблем – це ресурсний фонд, це зміна законодавчої бази. Без зміни законодавчої бази ми нічого не зробимо, нічого не змінимо, тому що сорок дев'ята стаття нашої Конституції говорить про це, що все надається безоплатно. І якщо ми завтра щось не змінимо її, почнемо щось робити, які зміни, то, наприклад, опозиційний блок а, напише в Конституційний суд подання від депутатів, Конституційний суд зразу в той же день дасть рішення, читайте сорок дев'яту статтю, де написано, що все має бути безоплатно.
Вже цього року буде розмежоване фінансування між рівнями надання медичної допомоги.
Первинка – це П С М Д, це сімейні лікарі, це Ланка дільничих лікарів, педіатрів дільничих, вторинна, третинка і високоспеціалізована. До тих пір, поки ми не розділимо ці, навіть ці мізерні кошти, які сьогодні станом на сьогоднішній день не розділено і не поробимо юридичним особам первинку, вторинку, третинку, важко буде щось змінити.
Це робиться з метою популяризації сімейної медицини, впровадження страхової медицини і оплата послуг лікарів, за переконанням чиновника, стимулюватиме медиків ставитись до пацієнтів відповідальніше.
Але яке воно безплатно, то ми з вами бачимо. В моєму розумінні сьогодні змінити нашу систему краще а, в, а, в реальну, і так люди за все платять, але будуть платити а, в касу, не в кишені комусь, в касу, де будуть відкриті тарифи, і ви будете отримати квитанцію, чи у вас буде поліс, який вам буде гарантувати це. Якщо хтось неправильно зробив з лікарів, ви зможете судитися, а це буде дисциплінувати в свою чергу лікарів.
Що ж до забезпечення медикаментами лікарень, то Роман Василишин запевнив, що в Україні всі медичні заклади потерпають через брак фінансування, а тому і забезпечення препаратами залишається бажати кращого. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Окрім гучних святкувань Маланки, у Чернівцях провели різдвяне дійство «Щедрий вечір, добрий вечір». Святковий захід з вертепом та колядками організували для дітей-учасників АТО та вручили малечі солодкі подарунки. Більше у сюжеті.
Щоб перш за все підтримати цих діток, тому що серед дітей є діти, які залишилися, на жаль, сиротами, яких батьки загинули в цій війні, і тому ми хотіли їх підтримати, ми хотіли показати, що ми їх любимо в формі такій ігровій, в інсценізації. До речі, буду брати участь в цій інсценізації. Ми хотіли показати, я, хто така, наприклад, свята мучениця Меланія.
Перед початком святкового дійства провели богослужіння з молитвами за загиблими героями Майдану та АТО.
Якщо ми будемо молитися, то неодмінно Господь Бог пошле своїх ангелів, і там, де стоїть наш один воїн, там буде стояти три, чотири, п'ять небесних воїнів, які допоможуть нам вистояти, не тільки вистояти, а перемогти в цій неправдивій війні.
За допомогою учнів недільної школи Святої Параскеви Сербської у нас будуть два вертепа. Дітки будуть там співати, будуть колядувати, будуть щедрувати. Також будуть звучати вірші.
Окрім різдвяних інсценізацій, діткам вручали і солодкі подаруночки.
Може відлучити нас від любові Божої, яка живе в Христі Ісусі, Господі нашому, який народився.
Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На центральних вулицях міста гучна музика, колядки, жарти та фокуси. Сьогодні в Чернівцях розпочалась головна переберія року – Маланка Фест дві тисячі шістнадцять. Здивувати креативом та позмагатись між собою традиційно приїхали маланкарі з України та близького зарубіжжя, зібравши на вулицях міста тисячі глядачів. Як проходила карнавальна хода – вже за мить.
Ми ще, на жаль, не бачили всіх, але ну, всі по-своєму дуже якби специфічні. Видно, що з різних районів. Все сподобалось. Дуже привітливі, дозволяють фотографуватися.
З оружиями було, з, ем, з мечами, і з дитячий сад.
Сподобалась цьогорічна Маланка Фест і туристам далекого зарубіжжя.
Я є турист Австралія. Маланка, Чернівці, місто дуже добре. Я, я люблю. Дякую.
Людина приїхала спеціально з Австралії для того, щоб побачити цю переберію буковинську. І він дуже вражений, як каже, exciting.
Маланкарі справді мали чим здивувати чернівчан та гостей міста. Серед персонажів, звісно, не обійшлося і без традиційних українських козаків. Образи витримали на всі сто, хоч зброя, звісно, не справжня.
Січ козаків, як козаки колись боролись з агресорами, агресорами, які нападали на Україну і хотіли її відвоювати. Ні, зброя в нас не, не справжня, вона лише <laughs> така булава, бачите, яка.
На своєму транспортному засобі маланкарі символічно зобразили Путіна.
Що з Путіним сталося? Завісили! Скільки можна воювати, дивіться на це все. Завісили і все, наше нам. Україна вільна, що хочемо, то робимо. Слава Україні!
Водночас, крім козаків, на Маланка Фест приїхали і фашисти, всі зі зброєю та на відповідному транспорті.
Ще першого хто чим займався, а з другого січня ми взялися до роботи і почали працювати. Знайшли костюм, людина намалювала нам маски, і такий вирішили зробити транспорт, так у нас все вийшло.
Вже по дорозі до Соборної площі до колони з безліччю транспорту приєднались маланкарі з села Вашківці, серед інших і вашківецькі бандери.
Гурт «Вашківецькі бандери», відтворення традицій нашого краю, якраз яке зараз співзвучно з подіями, які відбуваються у нас в країні. У нас у гурті є декілька чоловік, які повернулися з АТО нещодавно.
Окрім символічної зброї, учасники АТО взяли з собою і трофеї, вилучені на полі бою.
У Юрія, мого брата, справжнього, от, автомат П П Ш, який ми забрали, це трофей, який ми забрали в москалів під час бою.
Такою самою карнавальною ходою маланкарі повернулись на площу філармонії, де відбулись виступи колективів та нагородження переможців фестивалю. Іван Бучилинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На Кобилянській одягали Європу. Ресторан «Панська гуральня» вже традиційно одягнула статую Європи, яка розташована над входом до закладу. Все це відбувалось в рамках Маланка Фесту. Як це було? Дивіться. Святкова колона Маланка Фесту дійшла і до панської гуральні, де в рамках заходу одягали статую Європи.
Насправді я стала свідком історичної події. Ну і завдяки панській гуральні. Мені надзвичайно приємно, надзвичайно радісно, що є такі заклади, і це ресторан «Панська гуральня», який береже, який шанує традиції та обряди української автентичної культури, і цим самим даючи нове життя давній маланці.
Статую Європи одягли в ошатне традиційне українське вбрання двоє гуцулів, які спустились до неї з даху.
Сьогодні ми проводимо захід Переберію статуї Європи. Переберія нашої статуї знову повертається на фасади наших Чернівців. Ми хочемо, ресторан «Панська гуральня», нагадати ще раз всім чернівчанам про наші традиції та наші звичаї. І нехай наша Маланка живе в душах та серцях наших чернівчан.
І вже за кілька хвилин чернівчани стали свідками, як Європа стала українкою.
Дар'я Товпіч і Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.